Шановні учасники, анонсую онлайн-вебінари в листопаді місяці цього року. 5 листопада проведемо спільний з Головним управлінням ДПС у місті Києві онлайн-вебінар за темами: підстави для прийняття рішення щодо неможливості виконання платниками податків юридичними особами свого податкового обов'язку, перерахунок ПДВ оподатковуваних та неоподатковуваних операцій, особливості ліцензування діяльності суб'єктів господарювання з роздрібної торгівлі алкогольними напоями, тютюновими виробами, рідинами, що використовуються в електронних сигаретах, відповідно до Закону України від 18 червня 2024 року за номером 38179. Особливості декларування акцизного податку з роздрібної торгівлі алкогольними напоями. 12 листопада проведемо спільний онлайн-вебінар з Центральним міжрайонним управлінням ДПС по роботі з ВПП за темами: Реєстр ВПП 2026 року, актуальне питання при реєстрації РРО. 19 листопада, увага, багато дуже чекає, онлайн-вебінар за участю лекторів, фахівців Пенсійного фонду України за темами, які є найбільш затребуваними серед платників податків. Зокрема, зміни 2025 в порядку оплати лікарняних, сумісників, розрахунок середнього заробітку в разі неявок з поважних причин бажано буде з прикладами, перевірки Пенсійного фонду України, коли вони проводяться, з яких питань, де знайти плани перевірок, що саме перевіряють фахівці Пенсійного фонду України, найчастіші помилки, які допускають платники податків, та яка за це передбачена відповідальність, чорнобильські відпустки. І головне, дуже багато у вас питань, оцифрування трудових книжок та багато іншого.
Запрошую вас, шановні платники податків, до участі в формуванні тематики наших онлайн-вебінарів. Надсилайте ваші пропозиції, нам же важливо знати, які теми вас цікавлять, яких лекторів би ви хотіли почути, учасниками спільних заходів, з якими органами виконавчої влади ви б хотіли стати.